Хочу вам показати ось такого Донфенга чотириста четвертого G два. Вже в новому дизайні, повністю, бачите, новий дизайн, оновлений такий. сто двадцять кілограмів передніх противаг. І то підсилювач керма двосторонньої дії. Це повноцінна сороківочка. Що передні мости, що задні мости, що коробка, це все йде від сороківки. Дивіться, потужні барабани. Ззаді, бачите, трактор має вже два зовнішніх циліндра, які тиснуть донизу, тиснуть плюс плаваючі, дві пари гідровиходів, потужна незварна навісочка, бачите, підсилена. Значить, двохшвидкісний вал відбору потужності, буксувальний пристрій і оригінальна заводська кабіна. Тобто трактор приходить в оригінальній кабіні, повністю йде вона зварна, бачите, повністю зварна, все, заводимо, тільки зверху ставимо на трактор. Пряма підлога, бокове розташування, реверс на кермі, двошвидкісний вал відбору потужності тисяча на п'ятсот сорок, це є повишена понижена і чотири діапазони, тобто вісім вперед, вісім назад. Передній міст включається механічно, стоянка гальмо автомобільного типу. З тої сторони блокування диференціалу, управління навіскою. Отак є е, плаваюче положення. Вертаємо назад і так примусове вверх, примусове вниз. І управління гідровиходами. Це ручний газ. На трактор гарантія два роки, доставка безкоштовна. І зараз досить хороша ціна. Зараз ціна оригінальної заводської кабіни вартує менше, чим якщо ви купите отакий G два чотириста чотири і захочете доставити кабіну не заводську, воно вам вийде дорожче. Зараз трошки ціна присіла і зараз досить така оптимальна ціна на даний тракторець. Так що, якщо когось зацікавило, набирайте. Доставка безкоштовна, або можна зробити тест-драйв. Ми знаходимося сім кілометрів Львова по Київській трасі між селами Дубляни, Гамаліївка. Будемо раді вас бачити. До зустрічі!